Трошки фонаря вам. Подивіться, поки я побалакаю, бо машини ще нема. А я в тапочках вийшов. О, щось їде. Це, мабуть, наше. Зараз подивимось, якщо поверне, то наше. Якщо ні, то ні. Одне із двох. Єбать, це ще ще надо знімати розпаковку, а я вообще не настроєний. <laughs> Я вам так скажу. Я планував, що її раніше привезуть. Її привезли зараз, а її треба по любасу сьогодні розпакувати, бо там же опять я завісерів. Всього мене жизнь нічому не учить. Ой, нормально, я ті з'їв. Ну, трошки були такі якісь поддаті. Парочку, а так, так нормус. Зараз подивимось, що тут. Так, що це за машина? Ні, ця машина мимо поїхала. У нас должна бути газеля. У мене вже мандражі пішли. Ладно, все, я руки ховаю, зараз уже следующее включення як заберу, якщо вони її довезуть. Короче, блядь, поки я дождався, він щось не туди повернув, не там став, блядь. Кофе моє вихололо, я бігом давай кофе допивати. Десь тапочки потеряв. Сейчас ідемо знімати розпаковку. Це жесть. тридцять кілограм. тридцять кілограм. Коробка просто нереальних розмірів. Люблю бартер, люблю ютуб. Так, передівся для зйомки, беру штатив. Торшерний. Кош, блять, падаю, зламав, їбать, пізда. Пані Наталя мене уб'є, нахуй, зламав її віник. Наступив на нього. Коти кинули, а я винуватий. Ладно, не плач, блядь. Бля. А може зняти тут на кухні? Віддвинути стіл трохан, залізти туди і зняти. Єбать. І нахуй мені там знімати ту розпаковку, я її можу топово тут зняти. Фактично ідеальний кадр. І світло трохи хватає, все є, все ок. Єдине, що коти будуть зайобувати, но то таке. Блять, в натурі, давайте тут попробуємо. Виставити тільки надо трохи і все. Чітко!